Опенько Оксану Іванівну, артистку допоміжного складу, одинадцятого жовтня звільнити. Де, е, у зв'язку зі скороченням посади.
Пані Оксана – одна з тих, хто на собі відчула кризу бюджету. Її та ще щонайменше тридцять людей, простими словами, вигнали на вулицю, ліквідувавши цілий штат артистів допоміжного складу Національного оперного театру України.
Неоднократно звучит э, фраза сто пятнадцатый приказ, по которому нас уволили. Покажите нам этот приказ. Мы хотим же посмотреть. И члены профсоюзной организации должны как бы его увидеть. Нам этот приказ никто не показ... ну, никто не показал.
Вони там якісь намагалися влаштовувати акції, навіть я знаю, що там якісь були судові позови. Ну, чесно кажучи, я не, не думаю, що вони мають якусь подальшу судову перспективу, бо всі дії вжиті керівництвом театру, вони повністю відповідають вимогам чинного законодавства.
двадцять третього червня дві тисячі п'ятнадцятого року колегія суддів Судової палати з розгляду цивільних справ апеляційного суду міста Києва у складі головуючого судді Рейнер, суддів Барановської, Качана, при секретарі Крапивній, розглянувши <clears throat> у відкритому судовому засіданні в місті Києві цивільну справу за апеляційними скаргами Кожу-, представника Кожухарової Людмили Анатоліївни, Ігнатенка Олексія Олексійовича та державного підприємства Національний академічний театр опери та балету України імені Шевченка на рішення Святошинського районного суду міста Києва від шістнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року по цивільній справі за позовом Кожухарової Людмили Анатоліївни до державного підприємства Національний академічний театр опери та балету України імені Шевченка про скасування наказу про звільнення, поновлення на роботі, стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу та керуючись статтями триста тринадцятою, триста сімнадцятою Ц П К України, вирішила апеляційні скарги представника Кожухарової Людмили Анатоліївни, Ігнатенка Олексія Олексійовича та державного підприємства Національний академічний театр опери та балету імені Шевченка задовільнити частково. Рішення Святошинського районного суду міста Києва від шістнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року в частині, скасу-, ем, в частині скасування наказу про звільнення скасувати та ухвалити в цій частині нове рішення, яким у задоволенні позовних вимог про скасування наказу про звільнення відмовити. Поновити Кожухарову Людмилу Анатоліївну на посаді артистки допоміжного складу Національного академічного театру опери та балету України імені, е, Тараса Григоровича Шевченка з чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Врешті рішення суду залишити без змін. Рішення набирає законної сили з моменту проголошення, може бути оскаржено до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ протягом двадцяти днів. Повний текст через п'ять робочих днів, порядок отримання на дверях, ознайомтесь з ним і є відповідно до нього дії.
Браво! Спасибо!